Що тут коїлось, коли мене не було?
Ой-ой-ой, як мені пого... Зараз я тобі розкажу все. Коротше, ми з Кароліною вирішили, поки тебе немає, подивитися, що тут у нас в деревні. Пішли в самий крайній будинок, коротше. Ну, ти поняв, той, який взагалі на краю всієї деревні. Ми там знайшли багато чого корисного. 64 патрони. Ми там знайшли цей, ну, такий, як у тебе, як воно там? Забула. Да, ось це.
Гвинтівка.
Ось це ж у тебе зараз в руках. І ми знайшли, я знайшла нагрудник там, бронежилет, а Кароліна знайшла штани. А ще ми там знайшли книгу. Це був чийсь, я так зрозуміла, щоденник. Послухай, що тут написано. День перший. У нашому селі вже майже нікого нема, тільки я і десь 5 людей. Мою сім'ю вже заразили, та й я не дуже почуваюсь. Якщо що, під книгами є бочка зі зброєю. Це та, в якій ми знайшли все, що я тобі перелічила. Потім іде день другий. Моя рука почала зеленіти, і мені стало ще гірше. Потім немає нічого. Можливо, що ту людину вже давно вбили і все таке.
Скоріше за все. Ну добре, я пішов.
Давай. А, до речі, що?
Так, народ, я чула.
Що, кажи?
Кажи, кажи.
Ні, ти кажи.
Так, я чула, ти вже розказала Марку історію. Ну, а я тут поки що вирішила прокопати нам шахту, бо нам потрібні ресурси.
О, молодець. Тобі треба чимось допомогти?
Зараз я зроблю до неї вхід такий невеличкий.
До речі, я з'їла оту моркву, ті, що то було, і мені набагато стало краще. Тому я вже можу ходити. Ой.
Ой, ні, я копаю. Точно, я забула, у нас же ж тут є величезна шахта. Чекайте.
Вхід до якої через мою кімнату. Вообще ідеально.
Воно щас зальє, мабуть.
Хто піде зі мною за цим?
Впевнена.
За водою?
Ось вона.
Марк, сходиш зі...
Тут вода. Бери, вона тут.
Ні.
Лілі, вона тут.
Зараз. Капець, вода?
Я зрозуміла, вона вся затоплена. Тут, коротше, є величезне просто, я не знаю, це озеро чи що, але, на жаль, воно затоплене.
Блін, тоді швидше закривай, поки вода не цей.
Усе.
Поки вода не сюди не зайшла. Не пройшла, точніше.
А знаєте, що мені здається?
Все, так що треба бути обережним, а ти, Лілі, будь ласка, не копай у своїй кімнаті, тому що там вода.
Та ні, я й не збиралася, ти що?
Так.
Так.
А знаєте, що краще буде зараз зробити?
А у мене питання: хто брав сіно?
Що?
А ні, ніхто не брав. Я вже злякалася, ви що?
<laughs>
Мені просто здалося, що немає сіна, а воно на місці, вибачте, що злякала. До речі, Марк, бачив, ми тут зробили невеличку, ну як невеличку, величкий огородик такий.
Да, я бачу. А знаєте, що мені зараз здається?
А, до речі, вибач, що перебила, Марк. Сюди ми домовилися, що можна заходити лише мені. І, ну, можна і вам заходити, але бажано, щоб заходила тільки я. І я буду роздавати всім врожай, ну, щоб ніхто не знайшов, щоб не знайшлось
Ну так, тому що, мабуть, Лілі має, ну, типу, вона садівник, якщо не помиляюсь.
рацію. Ну, я просто колись захоплювалася цим всім. Ну так от, просто щоб серед нас не знайшлося ніякої людини, яка, типу, мардер, і не забирала б
Мародер.
і не забирала б таємно ресурси. Тому я вирішила, що ми домовилися, що я буду доглядати за всім.
Зрозуміло. А мені здається, що зараз буде досить хороша ідея
Що?
використати наші ресурси, щоб покращити базу. То що я відчуваю, що вірус буде все більше погіршуватись.
Так він не так уже погіршився. Ти що, забув, як ми тікали від монстрів, які кидаються вогнем?
Та це так, а може вона стати ще й гірше.
Ну, так, ти правий. Дивіться, у мене є багато каміння та андезиту, але думаю, андезит нам не підійде, а каміння, якщо потрібно буде, ми можемо використати для чогось.
Я використав каміння, щоб покращити вже нашу базу.
Слухайте. Ну, у мене звичайне каміння. Дивіться, я, можливо, зараз.
Марку, перероблювати каміння, ну, немає сенсу, як на мене, тож можеш не перероблювати ще просто.
Мгм. Так, можливо, краще буде не перероблювати його, слухай, бо це буде.
Я просто хотів, щоб воно виглядало трошки красивіше.
Я розумію, але ну, це дуже ризиковано, ну, не ризиковано, ми просто ризикуємо всіма нашими ресурсами. Коротше, у кого є топор?
Ну.
У тебе є топор, Кароліно?
У мене є бензопила.
Так, у мене є, я тобі можу. У мене є топор, я можу тобі дати.
Та ні, просто треба, щоб хтось пішов та добув дерева і приніс саджанець і шматок землі, щоб ми могли зробити цей.
Добре, я це піду зроблю.
Тільки будь обережний. До речі, уже вечоріє, давай ти зробиш завтра, бо вже вечір.
Та ні, швиденько.
Так вже, та вже треба спати, Марку.
Ладно, нехай він сходить. Будь обережний.
Сподіваюся, дерева будуть рости під землею. Слухай, нам треба, можливо, ти Ну, давай зробимо так, дивися, Кароліно. Нам треба вирити ще, ну, ось цю кімнатку, що спуск. Можливо, ми зробимо окрему кімнату для дерева. Типу, нам треба буде просто вирити десь 6 або 5 блоків в. Точніше, ну хоча б, коротше, щоб було хоча б 4 блоки в висоту, бажано взагалі 5.
Окей, тож я, як бачиш, вирила окрему кімнату для того, щоб ну, просто, типу, така кімната перед шахту, не зразу шахта, як ти зрозуміла. Я думаю, я туди зараз поставлю ящики, щоб можна було покласти різні предмети, які потрібні, наприклад, для шахти.
Може, в ній?
А ось тут буде вхід для дерев, я думаю, для кімнати з деревами.
Так, швидше біжи, біжи.
Тільки що там таке, Марк, з тобою все добре? Давай не будемо знижувати на блок, просто ось так. Ні! Ось так.
Ні, так не потрібно знижувати, тому що ми дуже близько до землі, треба трошки знижити. Все одно.
А, о, добре, давай, роби як знаєш, у
Так.
У мене дуже-дуже.
мене.
Чекайте, вибачте, що я перебиваю, дивіться, що я здобув. Я здобув яблуко, палку, паросток дуба та ще 16 колод.
Ти забрав собі палку, яблуко і паросток.
Так, от, дивись. Це все, що за цю.
Ти величезний молодець, тільки ось мені не саджанець та палка не цей.
От. А, і палка от.
А, ага. Ми все це повинні зберігати як зіницю ока, думаю. Ну, не думаю, а так і є.
Ой-ой-ой, капець, тут багато
Давайте лягати.
А в когось є ліжко?
гравію.
Ліжок немає. А ти що, не забрав?
Так, у мене є. Ні. У мене є ліжко, я тобі зараз дам.
Давай, Кароліна, дай Маркові, бо.
Зараз, я думаю, що в мене є, так, можливо, я його вже поклала, так, я його вже поклала.
Можу зробити склад.
У нас він є.
Ні, давай.
Ось що твоє ліжко.
А де?
Ну, ось що поки що тут можна покласти речі.
Мгм.
Навіщо склад? Поки що у нас вистачає наших сундуків.
Так, і плюс у нас зараз мало ресурсів, їх треба економити.
Тож,
Так, давайте ляжемо спати.
Ну як мало?
Все, добраніч усім.
Я б
каміння. А так ресурсів мало.
Так, а нам потрібно. Так, ресурсів мало. Наприклад, ті самі бочки. Вони робляться з дерева, якого у нас мало. Для того, щоб зробити склад, нам треба мати багато дерева. А для того, щоб мати багато дерева, нам треба вирити гігантську кімнату під землею, в якій ми будемо штучно вирощувати дерева. До речі, добрий ранок.
Добре. Так, я пішла рити кімнату, а ви там займаєтеся своїми справами.
Так. Добре.
Ой, капець, тут багато гравію.
Чекай, Лілі, Лілі.
Так, де ти?
Дивись сундук, ну, в скриню. Бачиш, тут поки що немає каміння.
Я знаю, що у нас його дуже багато. Але
Дивись.
ресурсами я маю на увазі те, що у нас мало дерева, у нас мало їжі, у нас мало багатьох ресурсів, які потрібні для виживання. Але поки що, слава Богу, у нас ніхто з голоду не помер, і тому нам прям ультра багато їжі не треба. Але я пропоную з тобою піти та вбивати монстрів. Як тобі така ідея?
Ні, я піду подобуваю ресурсів. Ви будете тут, того, що тут забагато мобів.
Я ж кажу, може, їх будемо вбивати?
Та я не думаю, зараз вірус потрібно дуже інтенсивно заробляти.
Але не треба. Так він буде і далі рости. Нам навпаки, я думаю, не треба йому давати рости та вбивати їх. Бо якщо ми пустимо, то все може бути, що вірус розпространиться дуже сильно. І багато його буде.
Нам потрібно, ну, не пускати їх, а просто взяти і назбирати дуже багато ресурсів.
Нам потрібно знайти протиотруту.
Ми її, якщо чесно, вже знайшли. Можливо.
І що це?
У нас в деревні був вчений, який жив. Коли ми туди тільки приїхали, ми побачили, пішли в якийсь будинок, той, в якому ми почали розживатися вже, той, який згорів, то в ньому у скрині лежало письмо, в якому був якийсь вчений, який розказував, що він майже розробив протиотруту, але все різко обірвалося, коли він почав писати, що до нього ніхто не зайде. Ми зрозуміли, що до нього все ж таки пробралися. І розумієш, там ще лежав шприц. І одного дня я з'їла м'ясо, яке було отравлене, отруйне, тобто. Дуже сильно отрутою, бо я просто впала в обморок. І коли Марк мене підняв на третій поверх, на ліжко, ну, він мене, щоб я лягла, то я запропонувала йому використати шприц, тобто, щоб я все ж таки спробувала його використала, бо він у нас лежав майже півмісяця, і ми нічого з ним не робили. І, як ти розумієш, я різкнула, і мені полегшало, і стало навіть краще.
Тому у нас були предполагать, ми предполагали, що то може бути протиотрута, яку ми використали. Ми хотіли, ми шукали ще, але, на жаль, ми не знайшли більше. Можливо, є вона іще. Але ми були у багатьох будинках, точніше, навпаки, ми не були у багатьох будинках. Все може бути, що вона є, але в тій деревні.
Ага, зрозуміло. Цікава історія.
І якщо ти подумаєш, що це видумка, то це не так. Сподіваюся, ти мені віриш.
Ну так, я в принципі вам вірю, ми вже.
Чекай, зачекай, у мене є для тебе допомога, як ламати цей гравій. Я зараз принесу факел просто.
А, можна типу поставити.
Так, дивися. Ти зараз повинна будеш ламати, а я буду швидко ставити. Готова?
Давай тут.
Самий нижній ламаєш. Давай, раз, два, три.
Вау. Давай отут.
Чекай.
Оцей.
Раз, два. Чекай.
Отут, отут.
Який? Середній чи перший? Чи другий?
Оцей отут перший.
Ага, давай. Раз, два, три. Ламай.
Два, три.
А, не вийшло. Давай ще раз.
Давай, давай, давай.
Та йой, у тебе всі факела. Добре, чекай, я зараз прийду.